Є гриби, плай. Щось є. Так. Ідемо щось тут шукати. Рядочок такий. Ще десь є. Ось такі грибочки, коли тут шукали, вони вже були накільчені під листям. Ну і оце вилізли. Ось така букова порода. Бач. Є. Ще шукали і ще знайшли. Ну, бачите, вони лиш показуються з землі. Бо тут же ж ходять. Це такі місця загального користування. А от. Ачки. Стоять більшенькі до сонечка, вилізли на узлісся. Там той миш повалила. Ну хай стоять, ми їх потім візьмемо. І от підростає все біленьке. Ачики. Та й сядем тут трохи посидимо. Що, друже? Нагулявся вже. Привіт, товариство. Вибрались ми в такий трошки спокійніший день, щоб кругом не було тих криків. Сьогодні 3 жовтня 23-го року.
Така, як кажуть, уж небо осінню дишало. Це воно так спокійно, так не жарко, не холодно, так якраз лазити по горбах. Та й що? Та й кажуть, що грибів нема. Ну, я би не сказав, що їх нема. Так нема. Ах. Але там гриб, там гриб, там гриб, постійно щось збираєш. Що бачили і що ще побачите. Тому йдемо до роботи. Прямо зараз ще дорвемо ті гриби. Ану. От вони. О. Ну, такий зелененький. А цей вже не треба ломити, його вже миші зломили. Ну от, сходу так результату. Це називається нема грибів. Спокійно. Добре, йдемо. Як шукати гриби у траві? Йдеш через траву, як під ногою хрумкнуло, отако я роздушив гриба, і починаєш дивитися біля того місця. О, бач? Починаєш дивитися, що ж то там таке хрумтить. А то гриби. Полізли в траву вже. Це дуже добре. Ось таке тут, бачите? Як воно шукається. Гарні гриби. Шляпки, а ніжки хробачливі. Треба високо обрізати. Ось такі грибочки в наших хащах. Бачите? Будемо зразу їх рвати, бо немає як лазити. Білий знизу. Я цей, напевно, пропустив минулий раз. Тому його просто зачистимо, кинемо на бік десь від грибниці. Так. А займемося он тим грибочком.
О! Є гарний гриб. Йдемо на базу. Тут все так тісно, що ми всі на купці. І плай, і я, і гриби. А то це виросло за тиждень, бачите? Ну і от, думаєте, є гриби чи нема грибів. Вони такі непогані. Ось таке виросло за тиждень на наших грибницях. Той щось так змучився там рости. Ну, така в нього конфігурація. Ми зараз ножичком вирівняємо. Ну, і ця дріботина. Але я це навіть не збирався показувати. Справа в тім, що там є інша купка, зараз ми її глянемо. Лайка з грибочком наш. Зараз ми його звідси заберемо. Бачиш? Гарний. Оце ми мали з вами подивитись. Бачите, які грибочки за тиждень. Ну, можливо, ми їх не бачили. А можливо, і виросли. І ще один. А цього вже миші під'їли. Але він лиш-лиш під'їли. Ну, а цей що? Цей змучений. І там ще накільчились. Ось такі урожаї. Зараз почистимо, глянемо, як воно виглядає. Отаке ми тут намолотили. Ну, той низ. Він твердий, але минулого разу ми з тим перебиралися, розкидався я ними, а цього разу поки що беру, а там буде видно.
Плаїсько все вмоститься біля гриба. Чи то грибів так багато скрізь, що де плай не сяде, там гриб, чи то він так вибирає собі. О. Так. І тут я спочатку лише побачив два, але потім почав вже розрізняти більше. От такі. А цей найбільший самого останнього побачив. О, біля нього ще й. Ти диви, яка купка гарна. Ну, дивись, насмикав. Гарні грибочки підросли. Глянемо ще одне місце. Побачив спочатку два гриба. Оцей і оцей. Зірвав, думаю, що там два гриба, що там нема що знімати. Глянь перед себе, а вони поміж оці песлюки замаскувалися. Диви, які красиві. Зараз я його висмикну. І от же, дивись. Отак з нічого, та й купа грибів. Тут грибочок. Та й дивлюсь на ці два гриба. Знімати чи не знімати їх, думаю. Два гриба та й все, що там дивного. Глянув, а там он третій. Ну, якщо вже є третій, ну то треба його зазняти. А ну зараз ми то діло зробимо. О, диви, який цей красивий.
О. Але ще такі якісь літнього типу. Що це? Це так наполовину. Так. Зараз ви ще все не бачили. Дивіться, який бонус на завершення нашого походу. Це ж, я кажу, можна ходити цілий день, потім набрати в одному місці. Дивись, яких є. Боже, боже, яке то. Так то це ще не все. Це ще не все. Давай ми свій бонус перенесемо сюди. Так. І що це воно так починається від маленького? Так. Це все одна смерека. Це все одна смерека. Так. Що там далі? І тут щось є, так? Так. Це частина перша бонусу. А ми поліземо далі. Дивись, як він ті гіляки піднімає. Ого, то щось тягну. То щось тягну. Ану. Ану. На. То гриб. Гриб. Ми його складемо вже на іншу купку, тому що тут інша історія. Так, це білочка забрала собі шляпку, а нам лишила ножку. Ой, то ніяка білочка ту ножку не витягне, вона так там сидить. Все. Так. Що це? Це такі, як в мене на городі ростуть. Дивись. Так, закриваємо той люк туди, в то підземне царство. Також, бо ми ще сюди прийдемо. А це що? І це. Ого, десь там тягну його із надр.
Друга частина бонусу, так? Чи ще щось є? Зараз я складу тут все разом і подивимося. Ну от, з-під одної смереки 12 грибів, не рахуючи дріботини тої. І корчів не треба. Смерека потрібна. Потрібна, потрібна смерека. Так. Товарний вихід. Коріння трохи нарізалося, бо деякі от ті стоять, бачите, ніжка ціла повністю, а той більший. Ще там один довелося сильно так підрізати, щоб не нести сміття до хати. Нормально, нормально, дуже гарний такий фінал, можна сказати. Ось наші здобутки. Міхи, зараз ми їх прямо так в онлайні зважимо. І цей. Ну, я знаю скільки. Нема 20. Нема. А ну, 17. А ну. Чи я вгадаю, чи ні. Так. Включаємо. 0. Піднімаємо. Чуть-чуть. 17 200. <laughs> Ну, я майже вгадав. Там, ну, хай півкіля на мішки, бо мішки тоненькі. Ну, до 17 кг. 17 200, ну, по 100 грам мішок. 16 з половиною. О, той висадився. Висадився на лавку і це. Ну що, вечір, і то вже осінь, холодно стало, осінь настала, як то кажуть. І додому треба летіти, тому розкладатися сьогодні не будемо, бо каже, що його пробувати, сало є сало, так і що гриби є гриби. Такі, як у попереднього разу. Є гриби, є, кажуть, немає. Ну є, вгорі є, внизу є, не в таких кількостях, як було. Треба находитися там по одному, по два. Отак, що таких шалених куп немає, ну, тим не менше, гриби є. Ну і треба ходити, відпочивати. Отак відпочивати. <laughs> Добре, товариство. Летимо додому. Щастя, здоров'я. До нових зустрічей. Бери торби, іди домой. Отак.